Привіт, народ! Обговоримо срач навколо Destiny 2, кривий старт борди, новий патч для кіберпадли, що чекає гравців у Far Cry 7 та інші цікаві події, які творились в ці дні. Вас попрошу лупонути активу і поставте лайк відосу. Також буду вдячний, якщо підпишетесь. Можливо, вас зацікавить наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку по іграм. Посилання в описі. І давайте вникнемо глибше. Techland взяли і знову перенесли дату релізу Dying Light 2 The Beast, але в іншу сторону. Тепер гра вийде раніше. Замість 19 вересня реліз перенесли аж на 18 вересня, а старт відбудеться одночасно на ПК та консолях. Розробники пояснили, що на такий крок їх надихнула шалена підтримка фанатів. Вже понад мільйон гравців оформили передзамовлення, а тим, хто зробив це заздалегідь, обіцяють ще й ексклюзивну нагороду. Destiny 2 отримала оновлення Ash and Iron разом із анонсом нового доповнення Renegades, і реакція фанатів гри виявилася дуже різкою. Воно позиціонувалося як значуща безкоштовна подія, яка повинна була повернути в гру улюблені фанатами локації, такі як чумні землі з оригінальної Destiny, а також додати нову екзотичну місію і два екзотичних види зброї. Хоча самі Renegades отримали позитивні відгуки, Ash and Iron вже називають одним з найгірших апдейтів в історії гри. Основною причиною невдоволення стала очевидна невідповідність між якістю і кількістю нового контенту. Жадібність тебе вб'є, Bungie, кажуть гравці Destiny 2, оскільки оновлення додає 12 нових яскравих комплектів броні Eververse, а Iron Banner отримує семирічний рескін, який розробники описали як неймовірно крутий новий комплект броні. Рескін подібного роду торкнувся і інших наборів. Єдиним по-справжньому унікальним виявився один набір, доступний в рамках платного пропуску. Ще гравці скаржаться на баги, проблеми в активностях та підвищення цін на косметику. Новий режим Reclaim критикується за низьку нагороду та складність, а повернення Plaguelands не виправдало очікувань. Локації виглядають порожніми та позбавленими атмосфери. Запуск ще й супроводжувався безліччю технічних проблем і багів, включаючи некоректно працююче спорядження і збої в системі прогресії. Але увага спільноти швидко переключилася на сумнівні монетизаційні рішення. В магазині з'явилося 4 унікальних набори обладунків, по одному для кожного класу. Таким чином, в магазині Eververse доступно 12 унікальних і платних наборів. Це не враховуючи другий унікальний івент-сет, який відбудеться в майбутньому.
Загалом для покупки доступні цілих 15 наборів броні, покупка яких може обійтися вам в 29 тисяч срібних монет або в 250 доларів США. І це тільки з урахуванням обладунків, сюди не входять ніякі інші бонуси та косметичні предмети. Все це призвело до появи десятків постів, в яких розчаровані гравці закликали Bungie схаменутися. Так, наприклад, один користувач сказав, що жадібність вб'є цю компанію, а інший закликав бойкотувати Eververse і покарати їх гаманцем. Більше того, Bungie навмисно переносить візуально привабливі набори броні, які видаються безплатно за проходження івентів, в платний магазин. Фанати просять Bungie відкотити оновлення та виправити всі проблеми, бо наявний апдейт, на їхню думку, фактично вбив душу Destiny 2. Розробники поки що ніяк не відреагували на критику. На останньому Nintendo Direct сталося неочікуване. Capcom показали новий трейлер Resident Evil Requiem і підтвердила вихід гри на Switch 2. Реліз відбудеться 27 лютого одночасно на ПК, PS5, Xbox Series та Switch 2 відповідно. У ролику гравцям показали кількох нових персонажів: жінку у білій сукні, яка блукає темним коридором, дівчину, що розбиває об дзеркало власне обличчя, а також таємничого чоловіка в кріслі, який звертається до головної героїні. І найголовніше, на мить з'явився символ Umbrella Corporation, що натякає на повернення легендарної компанії. Головною героїнею стане Грейс Ешкрофт, але фанати не полишають надії побачити в грі й знайомих персонажів серії типу Кріса Редфілда. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV.
Ubisoft випустили черговий апдейт для Assassin's Creed Shadows, і він вийшов справді масштабним. Головна новинка – доповнення Claws of Awaji з новим островом, ворогами, легендарним спорядженням та понад 10 годинами контенту. А з 16 вересня всі гравці безплатно отримають новий квест, який додає бойовий посох. Разом із цим підняли максимальний рівень до 100-го, додали міфічний та артефактний рівні спорядження, нові опції кастомізації для твого хабу і все таке інше. Не обійшлося й без технічних апдейтів, виправили баги в бойовій системі, завданнях та анімаціях, а на ПК катсцени тепер працюють без обмеження частоти кадрів. І поки ми говоримо про асасинів, Ubisoft анонсували безкоштовне DLC абсолютно раптово для Assassin's Creed Mirage, яке відправляє гравців до міста Аль-Ула в Саудівській Аравії, однак оголошення викликало дискусії. DLC анонсували під час виступу CEO Ubisoft в Ер-Ріяді, а деякі працівники хвилюються через можливу фінансову підтримку Саудівської Аравії та політичні питання. Як ото кажуть, хто платить за дівчину, той її і танцює. Тим не менш, розробники запевняють, що повністю контролюють творчий процес і прагнуть створити автентичний досвід із допомогою експертів і істориків. Коли воно вийде, поки що невідомо. Activision внесла зміни у скіни за передзамовлення Call of Duty Black Ops 7. Причина – тотальний хейт гри і безпосередньо скінів від гравців після того, як показали перший трейлер нової частини серії. У компанії пояснили, що це частина їхнього прагнення, увага, тільки подумайте, зберегти автентичність вигляду гри. Візуальні правки отримають скіни, які є частиною Vault Edition. Як казав класик, що то, що ето, ну чесне слово, виглядає взагалі якось мимо. Гляньте краще на зливах із батл рояля Батли 6, як повинні виглядати скіни у міл-шутері. Контент-директор Cloud Imperium Games, яка досі розробляє Star Citizen, Джаред Хакабі зізнався, що не впевнений у виході Squadron 42 у 2026 році, як це обіцялося раніше. Як помітили PC Gamer на стрімі Star Citizen Live, він зазначив, що команда робить усе можливе, але гарантій дати не може. При цьому гру не покажуть і на жовтневому CitizenCon, адже розробники зосереджені виключно на роботі, а не на підготовці презентації. Гравці, відповідно, сприйняли такі муви досить негативно. На Reddit публіка бунтує, мовляв, відсутність Squadron 42 на CitizenCon свідчить про можливе перенесення релізу на 27-й рік, і якби розраби серйозно хотіли запустити гру у 26-му, вони б вже почали вкладатись у маркетинг, а тут ніфіга немає, навіть натяків. Після оправданих срачів Хакабі уточнив, що не хотів натякати на затримку, але визнав певну невизначеність по Squadron 42.
Borderlands 4 вже отримує перші рев'ю від критиків і, схоже, продовження прийняли дуже тепло. Ось що про гру думають журналісти та різні ігрові видання, деякі навіть поставили грі ідеальні оцінки. У гри 85 балів на OpenCritic та 84 бали із 100 на Metacritic. Ці цифри не тільки перевищують показник Borderlands 3, яка вважалася багатьма фанатами найслабшою грою в серії, а й вказують на те, що франшиза відновила свою репутацію на думку рецензентів. Наприклад, Xbox Era назвали четверту частину найкращим лутер-шутером усіх часів, а рецензент The Screen Rant зізнав, що він отримав найбільше задоволення саме від цієї борди, особливо виділивши плавний ігровий процес і безперервний лутерний азарт. Втім, не обійшлося без невеликої критики. VGC вказує на дещо нудних персонажів і непотрібний гак кішку, але навіть так гра все одно нагадує, за що гравці полюбили перші частини, і навіть виправляє помилки Borderlands. Видання назвало її відмінним RPG-шутером. Журналіст з Xbox Era, не зважаючи на формулювання «кращий лутер-шутер», зазначив, що тіла вбитих супротивників занадто довго зникають і через це стає складно збирати лут. На тлі позитивних відгуків про ігровий процес багато критиків похвалили сценарій. GameSpot, стверджуючи, що це найбільш технічно опрацьована гра серії, зазначає, що сюжет слабкий, а герої не дуже цікаві. Ще одним головним недоліком було названо мізерну різноманітність супротивників, однак загальна думка така: Borderlands вийшла на правильний шлях. Багато критиків відзначають одне – те, що зробили розробники з Gearbox, це не випадковість, а зусилля і робота над помилками, які були допущені з Borderlands 3. Borderlands 4 стартував потужно, але не без проблем. У Стімі продовження одразу побило всі рекорди серії за кількістю одночасних гравців. Гра змогла пробити 300 тисяч онлайну, що в рази більше, ніж у будь-якої попередньої частини. Та попри шалений старт, відгуки геймерів змішані. Гравці скаржаться на технічні проблеми, просідання частоти кадрів, а у когось гра відмовлялась запускатись, пишуть про фрізи і навіть часті вильоти, причому навіть на потужних ПК. Обвиняють також і Unreal Engine 5. Деякі кажуть, що гра не тільки виглядає, а й працює гірше за Borderlands 3. Колись розробники перестануть забивати на оптимізон ігор на Unreal, але походу це буде не скоро. При цьому DLSS особливо не рятує. І ще треба пам'ятати, що розробники вже випустили патч першого дня, який хоч і частково виправив стабільність, але проблеми залишилися. Смішно і те, що розробники вирішили викотити на сторінці гри в Steam цілий талмуд по оптимізації гри на різних відеокартах, під різні роздільності та різні налаштування графону з різним фепесом. Мабуть, Ренді Пічфорд подумав, що дешевше буде зробити такий гайд, ніж витрачати гроші на тестувальників і оптимізацію.
Коротше, усі, хто купив, розчарувався в основному технічними проблемами. У відповідь на коментарі, де все ж таки настройка FOV ділася на консолях, в студії пообіцяли вникнути в питання, і тепер є шанси, що слайдер додадуть пізніше. Ютубер Benchmark King помітив, що в 1440p з DLSS на якість борда працює так само, як Cyberpunk 2077 з трасуванням шляху, що дещо смішно. В свою чергу, прогрівач гоїв Ренді Пічфорд сказав, що вони в студії протестували гру і впевнені, що можна досягти 120 фепесів не на найсвіжіших ПК. Тому він рекомендує не чекати виходу патчів, а полазити краще в налаштуваннях графону і покрутити усі доступні функції, щоб знайти баланс між високим FPS і якісною картинкою, відключити рейтрейсинг і використовувати DLSS і пограти в 1440p, а не в 4К, якщо поточний FPS їх бентежить. А усім, кого щось не влаштовує або у них старі ПК, він рекомендує зробити refund. Так, refund, особливо коли ти награв більше, ніж можна. Ренді не іронічно розумний чоловік. Коротше, прогрів продовжується навіть після релізу. Словом, оновіть собі відеокарту, як казав старина Тод, але не дивуйтесь, що просадки є і на RTX 5090. Гра страждає від серйозних проблем із продуктивністю як на ПК, так і на консолях. Замість того, щоб визнати ці проблеми, Пічфорд заявив, що гра не призначена для гравців, які грають на старих ПК. Цитата: «На відміну від PlayStation і Xbox, ми не можемо заборонити користувачеві ПК зі слабкою конфігурацією запустити гру». Глава Gearbox під час перепалки з фанатом видав: Borderlands 4 – це преміальна гра для преміальних геймерів, і запропонував незадоволеним гравцям повернути гроші за гру, а тим, хто вважає, що може зробити краще, написати власний ігровий рушій, і його студія стане тоді вашим клієнтом, мовляв, очевидно, що ті, хто робить це зараз, просто дурні. Всі ці найвидатніші компанії, кращі фахівці з графіки в реальному часі, архітектори движків та інші нічого не знають, а ти знаєш. Сарказм, каже Пічфорд. Тобто гоям робити в борді немає чого, судячи з його слів. Пічфорд також згадав, що гра розроблялася майже 6 років. Це не надто короткий цикл розробки і насправді було достатньо часу для максимальної оптимізації гри. Він неодноразово розчаровував фанатів, можливо, не усвідомлюючи, наскільки сильний вплив мали його слова. Така реакція ще більше підживила критику, і багато хто в спільноті засудив його непрофесіоналізм.
Публіка вважає, що замість того, щоб вирішувати проблеми гри, Пічфорд продовжує звинувачувати гравців. Ну, звичайно, ми знали, що він їбанько, але не настільки. Ренді додав, що він сам грає в 1440p на супервисоких налаштуваннях, і гра так йде краще, ніж в 4К і на ультраналаштуваннях. Він сам рекомендує всім саме 1440p, адже так Borderlands 4 і Unreal Engine 5 не споживають багато ресурсів, а сама гра виглядає для нього чудово. Ну і фіналочка. Ренді Пічфорд каже, що проблема не в грі, а у ПК-геймерах. Користуйтесь DLSS. Чудова технологія. Borderlands 4 створювався так, щоб ви наповну використовували переваги DLSS. Як то кажуть, у вас що, немає DLSS? Коротше, поток крінжу такий, що мені, мабуть, на рік вистачить. Дід Габен відкрив The International 2025 з доволі неочікуваним зверненням. Засновник Valve згадав перший турнір у Кельні 14 років тому та зізнався, що саме тоді закохався у Dota 2 і її ком'юніті. Ньюел сказав, що провів в Dota 2 близько 800 годин. Водночас Гейб відверто сказав, що стикається з токсичністю на свою адресу іноді навіть від тіммейтів, які не знають, що грають із Гейбом Ньюелом, і радять йому як нубу видалити гру та і, щоб, так би мовити, валити нахер з гри. Попри це, Габен підкреслив, він і далі щодня заходить у Дота, бо цінує пристрасть фанатів і атмосферу, яка робить гру живою. Саме тому він грає в Дота 2 щодня. Ось такий він неповторний флер дотки. Нейт Фокс, креативний директор Sucker Punch, студії, яка створює Ghost of Yotei, зізнався, що команда відсвяткувала новину про перенесення GTA 6 на травень. За його словами, студія відчула справжнє полегшення, адже тепер Ghost of Yotei, який виходить 2 жовтня ексклюзивно на PS5, не доведеться напряму протистояти мастодонту від Rockstar. Фокс пожартував, що святкування було настільки довгим і міцним, що у працівників студії було кількамісячне похмілля, яке досі не закінчилось. Мабуть, не дарма на днях вони анонсували колабу з виробником пива Саппоро. За покупку такого паку даватимуть внутрішньоігрову нагороду. Dambuster Studios офіційно і досить прямолінійно натякнули на розробку Dead Island 3. На 14-річчя вони опублікували пост з підписом «Dambuster Studios вже готують наступний крок». Поки що деталі в таємниці, але наступний спалах зомбі-зарази вже назріває. Звісно, поки що деталей немає, але розробники підтвердили, що історія зомбі-апокаліпсису далека від завершення. Проблема в тому, що це може бути як продовження, так і новий контент для Dead Island 2, проте фанати вже сподіваються, що третю частину не доведеться чекати так довго, як попередню.
Після дуже жорсткого скандалу та хвилі хейту закритої альфи Bungie взялись переробляти свій extraction-шутер Марафон. За словами інсайдерів, гра отримала чимало змін і виглядає помітно свіжіше. Зараз все розповім, змін реально багато. Додали Proximity Voice Chat, зменшили час, потрібний на вбивство, але при цьому хілки стали повільніше, вони хилять поступово, а не миттєво. Також з'явиться нова механіка – тепловий каскад. Якщо просто, над гравцями нависає корабель і починає навішувати періодичний damage. Крім того, тепер замість сумки в зеленій калюжі після смерті залишається труп гравця, з якого витікає синя кров, як це було у анонсуючому трейлері, але і це ще не все. З'являться ачівки по типу «вбий 5 ворогів за матч за допомогою конкретної зброї» і так далі, за що гравець буде отримувати нагороди. Трохи змінили правила на ендгеймовій мапі Кріо Архів. Тепер, якщо там померти, то все, тебе більше не відродити. Також додали додаткові виходи, щоб зменшити кількість кемперів, що сидять на екстракшені, але їх треба ще активувати, і у команди буде лише 3 хвилини, щоб змотати вудки. Розробники також зробили інтерфейс більш зрозумілим, а звук чистішим. Графіку в цілому підкрутили, рослинність, освітлення та шейдери більше не такі куці. Також стало відомо, що девелопери представлять нові скіни для персонажів і зброї, а також всілякі стікери, емблеми профілю, банери та висюльки. А ось можливість грати соло навряд чи додадуть. Bungie продовжують стояти на своєму і кажуть, що ця гра створювалася для тріо. Схоже, що реанонс станеться приблизно до кінця року. У Battlefield Labs починається тестування нової королівської битви. На полі бою в черговий раз зійдуться 100 гравців, поділених на 25 загонів. І тут будуть усі фішки Battlefield – класи, техніка, гаджети та руйнування. Розробники зробили ставку на командну взаємодію, другий шанс через відродження, а також максимально смертельне кільце, яке миттєво вбиває всіх, хто потрапить у нього. Головна фішка, що гравці зможуть прокачувати не тільки свою зброю, а й класи прямо під час бою. Сама зброя матиме 5 рівнів рідкості, а кращі лодаути можна буде знайти з дропів, як і у Warzone можна буде налутати зброю разом із модулями. Це лише тест, але саме від фідбеку ком'юніті залежить, яким стане новий Battle Royale. В свою чергу реакція гравців на техніку у беті виявилася неоднозначною. Хтось чомусь вважає її занадто сильною, а ті, хто був танкістом чи пілотом у минулих частинах, кажуть, що це просто залізні труни. Продюсер DICE Девід Сірланд підтвердив, що зараз команда активно працює над балансом. За його словами, краще тимчасово зробити транспорт слабшим, ніж дати йому стати надто сильним. Розробники визнають, що техніка потребує фіксів і обіцяють поступово підкрутити баланс, аби танки, вертольоти і літаки знову відчувалися як обов'язкова частина кожного матчу.
Технічний директор Ripple Effect Крістіан Буль пояснив, що Battlefield 6 неможливо повністю захистити від читерів. За його словами, це завжди буде гра в Тома і Джері, адже розробники читів постійно вдосконалюють свої інструменти. Втім, студія активно бореться із проблемою. Над античітом Javelin працює окрема команда програмістів та аналітиків, а також ведеться співпраця з внутрішнім підрозділом EA. Буль також додав, що ключові елементи захисту все ще включають саме Javelin та Secure Boot, а головна мета – зробити, аби гравці на консолях не вимикали кросплей через страх перед читерами з ПК. При цьому на консолях буде можливість вимкнути кросплей, щоб взагалі не грати з ПК-геймерами і не пустити потенційних читерів. В такому випадку матчі будуть знаходити тільки з консольщиками. Наостанок EA готують останній великий показ перед релізом Battlefield 6. Цього разу нам мають розповісти про сінглову кампанію. Презентація відбудеться під час Tokyo Game Show 26 вересня, де DICE з акторами, які зіграли в сюжетці, представлять історію гри та покажуть нові кадри. Ну, що я можу сказати? Хоча серія відома своїм хаотичним мультиплеєром, кампанії батли завжди мали пам'ятні моменти від Bad Company до сучасних частин. Нагадаю, реліз запланований на 10 жовтня. Нарешті трохи прояснилась доля супергеройських проєктів Insomniac Games. За інформацією інсайдерів сайту MP First, Marvel's Wolverine поки що все ще запланований до виходу в наступному році, а окрема гра про Венома, хоч і не має навіть приблизної дати релізу, все ще знаходиться в розробці, а не заморожена, як ходили чутки до цього. Хоча пріоритет студії зараз у Росомахи, про Венома є декілька деталей. Відомо, що головним героєм стане Едді Брок у своєму класичному образі з коміксів. У грі також з'являться Карнаж як головний антагоніст, але ми також побачимо ще одного суперзлодія з графічних новел Антивенома. Втім, чекати доведеться довго. Якщо гра про цього монстра не буде скасована, то реліз варто очікувати не раніше 27-го року. Rockstar Games вперше офіційно згадала GTA 6 у вакансії. До цього були часто розпливчасті формулювання, при цьому назвавши гру найбільшим релізом в історії. В описі вакансії для провідного інженера-програміста йдеться про те, що кандидат буде працювати з тим, що стане найбільшим запуском гри в історії. Rockstar вже прямо вказують, що студія зараз готується до масштабного виходу, який стане новим етапом не тільки для франшизи, а й для індустрії загалом. І знаєте, я в це з радістю повірю.
А ось Naughty Dog готують щось грандіозне. Голова студії та креативний директор Ніл Дракман у новому інтерв'ю розповів про свої поточні проекти та натякнув на нові апдейти щодо всесвіту Last of Us. Він пояснив, що скоротив участь у створенні серіальної адаптації, щоб сконцентруватися на новому науково-фантастичному проєкті студії Intergalactic The Heretic Prophet. Дракман вже називає цей проєкт найбільшим та найамбітнішим та, можливо, найдорожчою грою студії. Що ж до The Last of Us, Дракман не дав конкретики щодо третьої частини і лише натякнув, що студія працює над кількома проектами у цьому сеттингу. Повертаючись до Intergalactic, її реліз очікують не раніше 27-го року. Ubisoft офіційно підтвердили, що на Far Cry чекає мультиплеєрне майбутнє. Генеральний директор компанії Ів Гіймо заявив на тій же конференції в Саудівській Аравії, що головна мета – зробити мультиплеєр центральним елементом серії, аби гравці могли витрачати на гру більше свого часу. Це співпадає з попередніми інсайдами, коли казали, що Far Cry 7 створюється на рушії Snowdrop, отримає мультиплеєр і відмовиться від класичної лінійної кампанії, як у минулих частинах франшизи. А разом з нею в розробці знаходиться окремий мультиплеєрний шутер у сеттингу Аляски. Таким нововведенням я б не радувався. Прикол у тому, що тепер розробку контролюють Tencent, і компанія прагне зробити гру такою, щоб геймери проводили в ній значно більше часу. Всі ці новини фанати сприйняли холодно. Публіка масово пише, що серія втрачає свій стиль. У мене одне питання: чому втрату стилю почали помічати тільки зараз? CDPR викотили ну вже точно останній новий патч 2.31 для Cyberpunk 2077. Головні фішки – апдейт і покращення механіки автоводіння. Тепер тачка їде плавніше, обганяє затори і не зависає на світлофорах, а також дрібні, але приємні правки для фоторежиму. Оновлення також підправило купу різних квестів та багів Open World, додало опцію вимкнення віньєтки, підтягнуло локалізацію та стабільність гри. На ПК окремо пофіксили проблеми з PAS та рейтрейсингом, а також підтягнули оптимізацію. Загалом правок небагато. Якщо цікаво прочитати повний патчноут, то він є на сторінці гри в Steam. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.